Добрий день, колеги-пасічники. Сьогодні одинадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я хочу продовжити порушену мною тему збір пилку в ранньовесінній період і дати відповіді на коментарі з попереднього відео. Що зараз треба збирати пилок, бджоли ще після, як пишуть, бджоли ще після зими не оклигали, а я з них вже збираю пилок. Е, рекомендують мені почитати ще літератури, бо я слабенький такий і, можна сказати, неграмотний. Тому <laughs> є таке теж рекомендації, і в тому числі є таке, що теж пишуть, я поставив першим коментарем, те, що для початківців обоснуйте, чого треба зараз збирати. Ну, можна сказати, на цьому у мене буде построєне це відео, обосную, чого я збираю рано пилок. Насчет того, що мені треба почитати книги, то я хочу сказати, я їх дуже багато перечитав. Коли я вчився в училищі із бджільництва, показую, видно, ні. Все на відмінно, то й всі п'ятірки. В той період оцінювали навчання за п'ятибальною системою. У мене всі п'ятірки. В вісімдесят шостому році закінчив. І там, це я в Києві вчився, прочитав всю бібліотеку. Не було нічого такого, що я там не прочитав. Далі хочу показати, знаєте, вже диплом, то свідоцтво, це диплом. Учився в Росії з відзнакою. Червоне, бачите, написано, з відзнакою. Червоний диплом, красний диплом. Ну і, відповідно, три екзамени. Три екзамени на п'ять. І тут всі п'ятерки. Щоб так здати екзамени, треба було трошки почитати. Так що недоречно мені впрікати, що почитайте трошки книжок. Це я вам можу розказати, які книжки читати, а які не читати. Які лучше навіть не читати. І так, чого я збираю пилок весною? І зараз іменно збираю. Які плюси і які мінуси. Мінусів я в цьому не бачу. Скажу тільки плюси. Е, рядом у мене берег. Верби, море. Тут ось от сьогодні дивився на, е, значить, там ліщина, орішник з лісу накопав. Дивлюся, бджіл не бачив, наче він зараз ще цвіте, он два кущі, то бджіл там не бачив. Тут фундук ось сюди. Тут є, бджоли, бджоли трошки літають, але тут там пару шишечок, то Оттуда не нанесуть. Ну, через городи там у мене, там цілий садок фундука, тому я думаю, може, студа носять пилок. Що, що не скажу, ну котики зараз цвітуть, всі знають, на восьме березня жінкам дарять котики, вони в цей період цвітуть, тому е, откудась носять. Я за ними не літав, не знаю. Пилок поступає, значить, треба збирати. Значить, е, я е, після обльота, коли я так практикую, після обльота бджоли облетілись і після цього вішаю пильцевловлю. Чого зразу не вішаю? Щоб вони привикали. Чого зразу не вішаю? Ну, вони обльот роблять, споганять мені пильцевлавлі, тому іменно із-за цього я не вішаю. А так би вішав, щоб вони вже вилітали і привикали прямо до них. І за одного того, що вони під час обльоту їх випачкають, я за цього не вішаю їх зразу. Потім, як уже іде масово, більш масово іде пилок, це як теплі дні починаються, я включаю пилковловлювачі. Уже включені, сьогодні буду збирати, покажу вам. Що я цим добиваюся? Що я іменно ранком, рано включаю. І як мені пишуть, що їм треба вигодовувати розплод, їм треба цей пилок, то в предыдущому відео я показував, що кружки розплоду ззаді, зверху там і на крайніх рамках вже є пилок, і його немало. Уже є. Це був другий день, як почали носити, і його вже занесли. В подальшому буде дві рамочки розплоду, три рамочки розплоду. Менші сім'ї не розглядаю, ну, більші аналогічно, якщо є розплоду у такий період. Значить, я на тому відео показував, тому що зараз не буду доставати і не показувати він рамки. Ці рамки можете зайти, подивитися за дев'яте число відео. Значить, бджоли зараз обмежують. І мені написали, яке обмежують. Да, зараз вони не обмежать, ну вони через тиждень обмежать його. Заносять кружки розплоду і прос розплод з цієї сторони, і з цієї сторони рамки будуть з пилком. Їх крайні рамки занесуть пилком. Тепер що виходить? Ці ще дві-три неділі, в залежності, коли зараз вони почали сіяти, матки почали сіяти, через дві-через три неділі вилуплюються молоді бджоли. І матка буде збільшувати яйцекладку. Бо на сьогоднішній день, як мені пишуть, бджолам не буде чим годувати. Та зимовалі бджоли вирощують собі одну бджолу на заміну. Одну, не дві, не три, а одну. Е, і вирощують за рахунок поживних речовин своїх, накопичених в прошлому році. Не пилком принесеним, а іменно поживними речовинами. Таке в природі спостерігається не тільки в бджіл. Той же самий медвідь, борсук зимою потомство вирощує за рахунок поживних речовин свого організму. Так само і бджола, не пилком.
Як в Біблії сказано, не хлібом єдиним. І от е, що виходить, що е, перші бджоли вирощують за свій організм, своїм організмом поживними речовинами, а цей вже буде для, для наступних поколінь бджіл, які будуть. І от у нас є дві рамки. Матка щас через дві неділі, три неділі починатиме збільшувати яйцеклад. І пилок вони не переносять. Їм треба буде обійти і зайти аж через рамку перепригнути. Розрив гнізда получається пилком. Ну, пергою на те время вже вона буде. Пергою. Через то, щоб цього не було, я далі буду розказувати в своїх відео. Я ставляю цю рамку, одвигаю з пергою, а між, щоб вона не перескакувала, а між них поставлю підготовлену е, суш. Це те саме буде. Я не розірвав гніздо, бо вони самі б його б розірвали. Але я їм поміг, бо я поставив середину і матки розірвав цілісність гнізда, матка буде, бджоли освоять швидко, і матка її засіє. Це раз, що контроль розвитку сім'ї ведеться з самої весни. Тепер розвиток. Зараз розвиток. Багато з пасічників весною дає бджолам білкову підгодівлю. Я рахую, що їй не потрібно. Я теж у своїх відео показував, якщо знайду, вставлю, де я зрізаю, качаю мед, зрізаю, і там повністю рамка залита, чи не залита, залита медом, а пилком занесена, пергою. Тобто під медом є перга, їм цього хватає. Потім, зимувала бджола, перезимувала, вона має обмеження в своєму житті. Вона вже довго жити не буде. І даючи їм різноманітні підгодівлі, особливо білкові, ми цим укорачуємо їхнє життя. Пчола зрабатується. Тому я не сторонник давати весною. Ми пасіку передивилися з сином. Все, мед є. На дві неділі про пасіку. Для відео я буду знімати вам. На дві неділі забулися про пасіку. Все, туди не дивимося, все добре. Е, іде заміна. Е, багато хто з пасічників і раніше, як погода була, зараз вона трохи змінилася, а раніше як? Е, пару днів тепло, потім дві неділі холодно. І через дві неділі пасічники вже нароблять паст, усього нароблять.
Начинають давати підгодівлю білкову. В цей момент починається, уже так як зараз, починається е, бджоли носить пилок. І пасічники кажуть: ти диви, матка почала краще сіяти. Ми почали підгодовувати, матка почала сіяти. Та ні. Все іде, як кажуть, по плану. Вилупилась перша бджола за, ці, за цей термін похолодання. І пасічник ставить їм білкову якусь підгодівлю, ту саму сою. Бджоли трохи почали нести. Ти диви, тільки почали нести, вони починають, як сім'ї ростуть. В цей момент, <laughs> це, в цей момент якраз вилуплюється уже молода бджола, і матка збільшує яйцекладку, бо вже на кожну перезимовану, не перезимовану, а вилу, яка вийшла бджола молода, матка вкладує три яйця. І кількість, кількість розплоду збільшується, проходить ще двадцять один день, і вона росте, як на дрожжах. Ой, я дав їм дрожжів, а вони починають як швидко рости. Ні, це просто нормальний рост сімей весною. Е, в моїй місцевості я так роблю. Мої методи такі бджільництва. У мене пасіки були в різних місцях, тому по-різному скрізь відбувається. У мене було таке, даже, що осінню, там, де нема нічого, то осінню е- прополісували смолою, з асфальта носили смолу і між потолочинами прополісували. Е- наприклад, наведу сюди, е- за сім кілометрів від мене у, серед поля є совхоз Калинівка, раніше був совхоз Шарки, серед поля село. Що там бджоли будуть брати? Там нема, там як про ніякий пилок і не може бути і речі, як кажуть. Е, там навпаки треба їх навпаки підгодовувати тим же самим білковим, білковим харчуванням. Тому е, з кожного, з на кожному случаї треба свій підход. У мене цей підход. Там в Калинівці цього такого бути не може. Тому треба виходити із своїх можливостей, із своїх природних медоносів, які там у вас є, відповідно, так і, так і пасічникувати. Я в цій місцевості до цього, як кажуть, приспособився. Цим я е, не даю ж занести е, пилком гнізда, щоб бджоли, бджіл завжди стимулюю. Тобто нема пилку, бджоли носять, бо там пишуть в коментарях. А от вони тільки, вони не обмежать, вони дві рамки, три рамки занесуть і не будуть носити. Да, ну ви тоді поставите пилковлавлювачі, вони теж майже його носити не будуть, бо вони собі занесли, це не мед, вони цілий вулик не занесуть його.
Занесуть дві-три рамки і все, ви ставите пильцевловлювачі, пчола не працює. Ще одне. Зараз, коли я ставлю пилковловлювачі, зараз пройдемося, ще нема трутня, теж плюс. Бо тоді з трутнями тих, як трутнів налізе, не знаєш, що з ним робити. Ці пилковловлювачі тілі ходиш, піднімаєш, то підняв, то опустив за ті кришки. А зараз трута нема легко. Щас собрав трохи пилку, в суботу поїдемо на базар вже його продавати. Тобто ми пасіку держимо для того, щоб отримати гроші, не тільки задоволення. Задоволення – це п'ять вуликів держати. А як уже е, пасіка збільшується там за п'ятдесят, за двадцять, я хочу сказати, то це вже тримається, щоб якийсь, якусь із них мати пользу, тобто фінансову пользу. То я ж кажу, зараз я поїду, в мене конкуренції на базарі на Ревуцьку, можете приходити в Київ на Ревуцьку в суботу, я там буду торгувати. Свіжим пилком, попробуєте. Ну і так, ідемо дивитися, що там з пилком у бджіл. Будь ласка, перший. Пилок пішов. В суботу запрошую в Київ на Ревуцького на перший пилок. Ці ще крутяться, ці у цьому вулику ще бджоли крутяться, їм треба буде тут решітка чотири вісім, можливо, ці бджоли чуть-чуть, чуть-чуть більшенькі, тому в мене є решотки, які я попросвердлював на п'ять міліметрів. Оцій сім'ї треба буде знайти того пилковловлювача, в якого ця решотка, і потім або пересвердлить на п'ятерку, на п'ятерку пересвердлить отвори в пилковловлювачі. А тут менше. Бджіл наче більше. Тут теж є. Тут світліший. Тут повністю дно закрито. Я думаю, мед, ой, пилок не влізе в цей.
Єсть. От і все. Пробіг по пасіці. Ну, тако зібрав. Я думаю, на перший, на перший день це нормально. Далі бджоли привикнуть, будуть більше носити. І далі буде тепліше. Відповідно, рослини будуть виділяти більше пилку і бджоли будуть приносити. І так, сушалка садочок. Починаємо сушити пилок дві тисячі п'ятого року. Мертвих бджіл трохи надушено. На три лотка розподілю. Якось так. Перший в цьому році пилок. одинадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Південь Київської області. Завтра пошукаю, у мене є із ліцевої сітки, така як сітка на ліцевій сітці, є така ткань. Ну, так як три роки був в армії, де там воно подівалось, не знаю. Узавтра попробую пошукати і, і якось буде. Буду з нею застеляти. Все. Туди. Садочок в мене трошки забарахлив був, то трошки розбирав його. І так, дванадцять, дванадцять годин, сорок, даже його мало, то тридцять вісім градусів. Через дванадцять годин він буде готовий. На цьому все. Всім добра, здоров'я. До побачення, до наступного відео.